Друзі, привіт! Сьогодні ми вирішили трошки відпочити від наших качок, індюшат та перепілочок з кроликами і вирішили приготувати реберця в медовому соусі і пожарити молоду картошечку. Тож приєднуйтесь до нас, будемо разом з вами готувати. І так, друзі, дивіться, що нам потрібно. Це реберця, помідори, перець болгарський, цибулька, соль, гірчиця і мед. Також соєвий соус додаємо. І починаємо готувати, починаємо розпалювати наш мангал, який вже ми підготували. Прогріємо наш казан, пропечемо його трошки і прийдемо жарить.
Ми, кстати, добавили до ребрышек трошки м'яса, потому що ребрышек було небагато, поэтому ми взяли лопатку, по-моєму, да?
Да, м'якоті.
Да, м'якоті взяли. Трошки ребер, трошки м'якоті. Буде дуже смачненько. І так, починаємо наше приготування.
Добавимо олії.
Олію не жаліємо.
Багато теж не треба. Все в міру. Можна ще трошки зачекати, поки вона нагріється хорошо. І висипати все.
Реберця обжарюємо до золотистої скоринки. Щоб вони взялися такою корочкою. Потім, як вони будуть тушитися, весь сок залишиться внутрі, та не будуть вони сухими.
Картошечку мы будем готовить на сковородке с чесночком, с укропчиком. И это будет песня. Укропчика, к сожалению, у меня осталось немного. Тот, который был первый, уже пожелтел. Часть заморозили, часть высушили. А, да, <laughs> да, часть качки съели, а второе, которое уже посадила второй раз, еще, к сожалению, не вылез.
Зараз качки з'їли.
Ну, вернее, вылез, но очень маленький.
Виліз, да. Вилізе.
Пару сантиметров, и толку с него пока нет.
Який тут скоро сантиметр. Так, ось вже підходять реберця до свого першого етапу. Бачите вже, які становляться гарненькі.
Смажені, да.
Це, звісно, треба жарити на хорошому мангалі, не на цій железяці. Ну, хоча ми і на, ми і на цій железяки скільки пережарили шашличка вкусного, пловчика наготовили.
Ничего, придет время, мы построим красивый. О, надо буде обязательно снять, як Вася готує плов.
Так.
Все, що готується на мангалі, готує чоловік. Я сюди не прикасаюсь.
Бо це чоловіча територія.
Да.
Вогонь, залізо і м'ясо.
Ну, так. Так, друзі, поки у нас підходить м'яско, наші реберця. Давайте наріжемо помідорчики наші.
Ну, підготувати, да.
Повирізаємо ці
Жопки.
непотрібні нам детальки.
Ярик прийшов. Ау.
Що, сина? Кстати, до нас завітала в гості бабуня. І цей блюдо це.
Ужин для неї.
Так.
Поки ми тут з мангалом, бабуля нам пече кекси. Бабушка в нас дуже смачно готує десерти.
Торти.
Торти, да. На замовлення.
Так. Вона пройшла навчання в Германії. Дистанційне, але.
Ну, пройшло.
Так, ось дивіться, отак нарізаємо помидорки. Все, реберця наші обжарились, як треба.
Дошли до кондиції.
Так, тепер ми додаємо сюди цибулю.
До золотистої скоринки.
Так. Вона тут швидко піджариться.
Буквально пару хвилин піджарим, да?
Так, вже аромат, який пішов від цибульки, а? Даємо перчик.
Так, додаємо помідорки наші.
Поджарились у нас.
Да я видела. Мама. Да. А что?
Бабуня дома.
Давай. Давай. Что, погнали?
Можно снять же ш- э, корочку, да, с помидор, если кто желает.
Мама, давай посмотрим мои дети.
А, можна, але
Кому не нравится, чтобы воно там типа корочка была.
Смотрим? Я, я уже видела.
Ну, мы не снимаем, воно так хорошо все протушується, поэтому.
Она еще и добавить хорошо.
А если хто не любить со шкуркой, обдаем кипятком помидоры, снимаем шкурку, нарезаем.
вона ось даже тут.
Да, вона легко снимается.
Її практично тут не буде відчуватися.
Знаешь, он хочет познакомить с моей бабушкой.
А що, Мілана бабуню не знає, чи що?
Ну, конечно, не знаю. Я, я не, не знаю.
Да, оце діла. Бабуня тебе знає, а ти бабуню не знаєш, да?
А, просто я не знаю, как меня зовут.
Сейчас я пойду подать.
Бабушка Лариса.
Да, бабушка Лариса, она сейчас будет тихо.
Кексы.
Да, видите, сердечко, много всего.
Да, будут кексы в виде сердечка.
А, а, а я боюсь собаку, она на меня нападет.
Да.
Да, вообще. А, а, она ходит, он, нормально.
М.
Подержи.
Так, наші інгредієнти тут же трошки обжарились.
Нет, держи его!
Вогонь якраз зменшується.
Держи его за...
Те, що нам і треба. Бо нам треба буде його протушити трошки. А для цього нам великий вогонь не потрібен. Нам він тільки був в началі потрібен, щоб пожарити реберця хорошо. Так, додаємо гірчицю та мед.
Ма, я не могу. Не, мама. Я собака. А я не помню. Что? Что? Она может.
Соєвий соус.
А скільки ложек чого ти ложив?
Соєвого соуса?
Да.
Ну, соєвого соуса грам...
Ложки три-чотири, наверное, да? Столові.
Грам п'ятдесят-шістдесят соєвого соуса десь.
Пару ложек
А ложка, велика столова ложка меду і десь дві ложки гірчиці, да.
гірчиці.
Ну, хто- кому як подобається, можна і більше гірчиці положити, хто хоче, але у нас такий буде лайтовий, не острий соус, тому додали так. Так, друзі, додамо трохи води,
Поняла?
трошки солі. Солью там дивіться, не переборщіть, бо соєвий соус.
Соєвий соус солений.
Краще потім досолить, тому я аніж солене-солене їсти. Перець чорний.
Перемішуємо і залишаємо тушитись. Да?
Так.
Скільки приблизно часу?
Часу хвилин двадцять-тридцять, наверное. Нам буде достатньо.
двадцять-тридцять хвилин, щоб реберця стали м'ягенькі, смачненькі. А в цей час ми також будемо що робити? Картошечку нашу.
Підготуємось до картошечки.
Да. Молоденька картошечка, да, вже у нас почищена.
Зараз ми її наріжемо. Так, нарізаємо ми її отаку крупну на чотири частини. Та будемо жарити її.
Будемо під дождем жарить.
Будемо жарити під зонтом.
Под зонтом, да. Сковородочку мы подготовили уже. Тут у нас все тушится. А мы прячемся под зонт.
Оба.
<laughs> Негаданно, нежданно. Кто бы мог подумать, что будет дождь.
Бо це дощ і масло, це олія.
Ну да, Лия.
Це буде таке шоу.
На миллион.
Та да. Так, ну що, жаримо картошку, поки йде дощ.
Ужин для любимой тещи.
Да, даже під дощем ми готуємо.
Чесночок я там уже почистила. Останется укропчик порізать, чесночок видавить. Ну, це ми будемо добавлять уже в самом конце, коли картошечка вже готова. Для запаха, вкуса.
Друзі, картошечку часто не мішаємо, щоб вона піджарилась хорошо, а не розвалилась у вас в кашу. Тоді вона буде смачненька така, сочна і хрумка. Скоринка буде така вкусна.
Вже аж слюнки текуть. Так їсти хочеться. <laughs>
Ще трошки
Тут все кипить. М-м, аромати.
треба зробити рокіровку. Оп.
Ну, картошечка корочкою береться. І вона не буде розвалюватися і буде хрустяща.
Приправи ви можете ложити, які хочете. Но ми за соль і перець.
Сіль, перець, часник, петрушка, укроп.
Ні, петрушку ні, укроп.
Ми петрушку потом посипемо.
Да, петрушкою ми зверху будемо посипати. А так нічого лишнього.
А, дивіться, яка гарненька.
М-м.
М-м, а смачна яка. М-м.
Запахи тут неймовірні. Щас сусіди будуть звати.
На вечерю.
Угу.
Смакота. Так. Наріжемо, наріжемо, наріжемо. Що ми наріжемо? Ми наріжемо укропчика.
Трошки укропчика. Солим, перчимо також в кінці.
Так. Це треба видалити чесничок. Даємо нашу сольку.
Чесночок сразу дає такий аромат
М-м.
вкусний. Боже, в мене слюні течуть. Укропчик і чесночок. І більше нічого не потрібно. Буквально хвилину ми обжарюємо, да,
Перемішуємо і знімаємо.
щоб чеснок не горів, а чисто дав вкус і запах.
Якраз реберця вже наші протушилися. Залишається тільки з'єднати це все до кучі і з'їсти.
Довго не держіть, тому що чеснок починає гореть. Бачите, ми перемішали і сразу знімаємо.
Так, друзі, вносимо фінальні штрихи в наші блюда. Це петрушка. Нарізаємо.
Як в ресторані.
Лучше, як вдома.
З любов'ю.
Конечно. Тільки з любов'ю.
Наша вечеря готова.
Друзі, раді подарувати вам цей вишуканий рецепт. Також підписуйтесь на наш канал та залишайтесь з нами. Будемо готувати разом. Пока!
До побачення.